Окрему увагу міжнародників приділяють ролі очільника ОП Кирила Буданова. За даними Sky News, саме він може стати ключовим козирем України в діалозі із американцями. Офіцер армії оборони Ізраїлю в запасі Григорій Тамар називає Буданова зіркою переговорного процесу. Він зазначає, що цій людині і американцям, очевидно, є що відзначити. Кирило Буданов має найрізноманітніші таланти і здібності та справді проявив себе на новому напрямку, а саме дипломатичному. На його думку, США можуть таким чином демонструвати власному електорату і міжнародній спільноті нову конфігурацію спілкування із Україною. Тамар підкреслює, можливо, американці показують, дивіться, ми не змогли знайти спільну мову з Зеленським, тепер ми говоримо з Будановим, але для України це плюс. Тамар наголошує, що незалежно від персонального складу переговорників, політичну відповідальність несе президент. Підпис у разі досягнення угоди усе одно ставитиме Зеленський, бо він єдиний формально легітимний представник держави, каже Тамар. Експерт вважає, що поява Буданова як міжнародно впливової фігури лише посилює переговорні позиції Києва. Так от, чому ж Росія погодилася на тристоронній формат? Окремо Григорій Тамар звертає увагу на сам факт участі Росії в консультаціях із Україною та США. Росія намагається робити коротшу міну при поганій грі. Якби справи у Росії йшли так добре, як вона це подає своєму населенню, навіщо їй були б ці тристоронні консультації? На його думку, Москва перебуває у стратегічному глухому куті і не здатна досягти перелому у війні, що і змушує її йти на контакти, як раніше російський істеблішмент публічно відкидав. Але Росія фактично виносить на стіл переговорів не пропозицію миру, а перелік вимог, які означають стратегічну поразку України. За даними Reuters, Москва просуває так звану формулу Анкориджа – це замороження фронту на півдні в обмін на повний контроль над Донбасом. Паралельно Кремль висуває жорсткий ультиматум – це виведення українських військ з Донбасу ще до початку тристоронніх консультацій в Абу-Дабі. Пєсков, який є речником Кремля, прямо заявив, українські збройні сили мають залишити територію Донбасу. Це є важливою умовою російської сторони. Питання радше риторичне, чи можливий за таких умов будь-який компроміс. Водночас Григорій Тамар категорично відкидає можливість прийняття російських ультиматумів, зокрема вимоги вивести українські війська із Донбасу ще до початку будь-яких переговорів. Жоден адекватний, навіть неадекватний український політик на це не піде. Це головна козирна карта України. Починати переговори з того, щоб нею поступитися, це є неможливо, вважає Григорій Тамар. Так от, чого ж? Будь-які поступки є вигідними лише для Росії. Офіцер Сил оборони України Євгеній Тихий у коментарях називає цю ініціативу типовою інформаційною операцією Кремля. З першого погляду це виглядає як вкид, перевірка, як відреагує Україна, як відреагують українці, політики та суспільство, пояснює Тихий. За його словами, на півдні Росія не має реальних військових переваг, які дозволили б поговорити про замороження як про жест доброї волі. Для наступу на півдні їм потрібно перейти Дніпро. Цього не зроблено, тому і варіантів там небагато, зазначає офіцер. Євген Тихий наголошує, що навіть гіпотетичні поступки з боку Росії, перепрошую, України, створюють асиметричну ситуацію, де правила виконуватиме лише одна сторона. Росіянам вигідні будь-які поступки з нашого боку, ми свої домовленості виконуємо, а вони ні, підкреслює Євген Тихий. Офіцер застерігає, що навіть у разі тимчасових домовленостей, їх дотримання, Москва зберігає повну свободу для нової агресії. Що їм заважає знайти будь-який привід, це провокація, теракт, нова легенда про захист інтересів і знову вдарити ракетами по Україні. Пропагандистська машина працює без зупинок, каже Тихий. Офіцер армії оборони Ізраїлю Цахалу запасі Григорій Тамар у коментарі з іронією оцінює кремлівські ультиматуми. На його думку, ключове питання полягає не у вимогах Кремля, а в політичному контексті США. Ось що. Також українські офіцери і ізраїльський військовий експерт сходяться в одному, що вимоги Кремля щодо Донбасу не є основою для компромісу. Виведення українських військ із власної території для початку переговорів означало би відмову від головного важеля впливу і створення умов для нової фази війни. У цьому сенсі формула Анкориджа виглядає не як план миру, а як спроба нав'язати Україні поразку дипломатичним шляхом, без гарантій безпеки і з повним збереженням загрози повторної агресії. Ба більше, за даними Reuters, переговорники в Абу-Дабі компромісу не досягли. Київ перебуває під зростаючим тиском США щодо укладення мирної угоди, тоді як Москва наполягає на передачі їй усієї східної промислової зони Донбасу як умови припинення бойових дій. Сам Володимир Зеленський раніше заявив, що саме території є центральною темою тристоронніх переговорів за участі України, США та Росії. Водночас він наголосив, що робити висновки зарано. Утім, чітко зрозуміло, що Росія вийшла за стіл не з пропозицією миру, а з ультиматумами, які означають стратегічну поразку України. Вимога виведення українських військ із Донбасу до початку переговорів є неприйнятною і фактично зриває будь-який реальний діалог. От якими були висновки із цієї зустрічі, як ви бачите, і що навіть перед цим говорили росіяни як ультиматум. Також є деталі стосовно того, як НАТО бачить продовження усіх цих перемовин і взагалі що буде потім. Так от, саме НАТО планує створити безлюдну роботизовану оборонну зону на кордоні із Росією та Білоруссю до кінця 2027 року. Бригадний генерал Бундесверу в інтерв'ю Welt am Sonntag заявив, що країни НАТО, які обмежують із Російською Федерацією, отримають значно більше запасу озброєння та боєприпасів, аніж це було раніше. Ключову роль в оборонній системі відіграватимуть розвідувальні сенсори та автоматизована і роботизована зброя, які мають стримувати російські війська іще на першому етапі нападу. І дійсно це те, чого не вистачає усім країнам, які межують із Цими імперіалістами просто. Я вважаю, що ми також маємо максимально від них відрізати усе, що можливо, і в тому числі, коли буде досягнуто якогось домовленостей і якогось миру.